І так, розпочинається матч Казанан Пантери. Капітан команди Хакан зараз на статистиці випускає у поле юне,
Стає, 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 дивіться, дивіться, в нього якісь нотатки є, якась заготовка.
юне дарування Гармаш.
Зверни, зверни, поверни увагу на...
Та, це конспект Лобановського.
Так, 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 якісь є нотатки. Дивись, і дивись, щось діє.
І правильно зробив, що випустив Гармаша на поле, тому що Гармаш уже дає результат команді.
Як мінімум, як мінімум швидкість появилася в команди.
Да, досить непогана швидкість цього гравця, досить непогано він грає у відборі, ну має свої мінуси, пас, удар. Це мінуси цього гравця. Гендозі пробивав. Повторний удар від Фабіньо.
Команда стоїть.
Ой-ой-ой!
І ось, ось, ось дії, дії Гармаша, бачите?
Гармаш прийняв м'яч, протягує його.
Не знає, що робити, не знає, що робити.
І за- затягнув, затягнув він з м'ячем. І контратака Пантер.
Ні, вже вкотре, вкотре гравець Пантери вибігає за межі поля.
Багато можливостей мав цей новачок Пантер саме на цьому, на цьому фланзі.
Але як... А, а, аби, аби не сі, не, аби не сітка.
Ну, поки реалізація в нього хромає.
Міша, ёпта! Та директорський лімузин, блядь, стоїть, поб'єте мені його, блядь.
М'яч вилітає за сітку.
А, пішов, пішов. Вболівальники, вболівальники пішли. У, мабуть, буде удар. Ні.
Тільки щоб той вболівальник не втік з м'ячем.
Та хуй з ним, догоним, блядь.
<laughs>
Будем, будем снимать <laughs> бутсы, блядь.
Оба! Досить непоганий удар від, від вболівальника Казанана.
О-о-о! Казанан, бери в команду, блядь. Глянь, як мінімум у нього удар є.
<laughs> Левандовський розпочинає атаку команди. Фабіньо. Поки рахунок не відкритий в цьому матчі. Нулі на табло.
І ось ось, ну, ай-яй-яй.
Опять цей, цей гравець на лівому фланзі загострює.
Але Бобчик ставить корпус проти досить.
І іде гострота від цього гравця, але завершення поки в нього хромає.
Бобчик на місці, Бобчик на місці.
Так, Петя з м'ячем.
Бобчик знову на місці, ні.
Бореться Гармаш. І так, вкидка на Ван Персі.
Тяне, тяне, Ван Персі!
Хороший! Хороший! Вяло закінчив атаку Ван Персі, а міг момент закінчитися голом.
А от подає Модріч.
Модріч щось нервує, бо не може навіть рукою зупинити м'яч.
Пас на Фабіньо. Фабіньо буде пробивати.
Ближній кут. Ближній кут, але...
Лотар, в принципі, закривав цей кут. Так, введення м'яча на Петю. Хороший!
Петя приймає, ні.
Момент! Віддавай! Так, Модріч. На Гендозі. Ой!
І Бобчик на місці, Бобчик на місці.
Ну, Гармаш на місці. Не прогадав капітан, випустивши гравця на цей матч.
Так, Персік Ван.
Ой, гарний!
Яке, яке, яке завершення невдале!
А Гаттузо, Гаттузо мав завершувати.
І щось ми дивимося на капітана, нервує, щось тільки що, щось тільки що кричав, вилаяв <laughs> свого гравця, підлеглого.
Нервує капітан команди з зошитами, з ручками. <laughs> Досить непогано гостру гру демонструє Казанан. І будь фортуна на їх стороні, рахунок би вже був відкритий.
Голкіпер щось
Так, Гендузі пробиває.
на місці, всі на місці.
Ой.
Так.
Гаттузо промазує по м'ячу. Гендузі знову з м'ячем. Пас на Фабіньо. Зліва є новачок.
І який, який поспіль момент не врятовує, <laughs> ой, не використовує, бля.
Новачок, який грає на лівому фланзі.
Це уровень.
Боб, дивіться, яку гру в, в, этот, блядь, показує Гармаш.
Так, Модріч м'ячем. Модріч. О, який гол від Модрича!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
З носка.
Під захисника, під захисника пробиває, як Рональдіньо, в стилі Рональдіньо забиває гол.
З носка без замаху. <laughs> І, і виводить Пантер вперед. один нуль. Хвилина до кінця гри. Чи зможе Казанан нав'язати? Хто наступний, Діма? Чи, чи... Ой, падає Ван Персі!
Ой-ой-ой, викидують його за поле, за поле його вишвирюють.
<laughs>
Пантери Фенікс заебал, блядь. Сука, надо, блядь, уши, сука, чистить, а не ебаться в уши, блядь.
Так тихо, блин, дети смотрят, YouTube. Забань, забанят нас, блядь.
Заблочить, заблочить.
Капітан команди Казанан на емоціях уже. Ну, зрозуміло, команда зазнає третьої, треть, третьої, третьої поразки в цьому турі.
По восемнадцать плюс нас переметили, блядь, смотри, будет смотреть.
Модріч опять з м'ячем. Досить непогано гру демонструє сьогодні Модріч. Вже не перший гол в цьому турі.
Сам себе гол забил.
Як собі забиває, так і в ворота чуж... чужих команд. Але забиває.
На відміну.
А що ж Гармаш? Гармаш сьогодні в цій грі нічого особливо не демонструє.
Гра корпусом, гра корпусом.
Ван Персі нав'язує боротьбу. Гаттузо. До виходу!
Гармаш, Гармаш, який пас виконував, але Персік Ван, Персік, Персік Ван, щось.
До виходу! Так, Ван Пер... Ой-ой-ой-ой! Модріч на Гендузі. Втрата м'яча і все. один нуль на користь Пантер.